На цій фотографії зображений мій батько. Це одна із перших фотографій в альбомі.
Автор виставки Ілля Федосов розповідає про одну зі своїх улюблених робіт. Фіксував цей кадр ще на початку повномасштабної війни.
Вона показує момент, коли ми цілий день рили окопи. І це, це обідня перерва. Ми помили руки, і так як був лютий місяць, і то вода почала випаровуватись. Дуже напрацьовано було все, гаряче тіло і ось така реакція.
Ілля Федосов – військовослужбовець дев'яносто восьмого окремого батальйону Т Р О Дніпра. З перших днів фотографує моменти на фронті. Усі фотографії зроблені на телефон.
За цей невеличкий період було дуже багато різних подій, дуже всього багато було. Тому коли як? Колись воно допомогло відволіктись. Колись просто було таке натхнення, просто щось зробити красиве та приємне. Інколи сам момент, як ти бачиш цей момент, і ти думаєш, треба зробити світлину, бо цей момент повинен бути на світлині.
Фотовиставка має назву «Вор. Моя війна у фото». Її мета – показати побут військових та їхні переживання.
Які в нього емоції, коли він, наприклад, іде у бій. І дуже важливо, які емоції, коли повертається з бою, бо це дуже важливо. Наприклад, часто я фотографую наслідки, щоб показати людям, які у відносно мирних містах і селах могли побачити, що коїться, що і як. Ну, своє бачення хочу показати.
Ілля представив понад сорок своїх робіт. На них бойові дії, моменти відпочинку, фронтові світанки та зброя.
Мені подобаються дві. Мені подобається оця після риття окопів, дуже така показова, дуже така глибока. І подобається про зустріч світанком. Е, мені здається, кожен світанок дуже цінний, особливо на війні.
Андрій розповідає, від побаченого збентежений. Вважає, автору вдалося донести свої переживання іншим.
Що для мене ця виставка? Я думаю, що Ілля так, така людина, і от йому потрібно е, ділитися, і мені здається, що це, ну, трошки, може не трошки важливо показати там, що, що це було, як він це побачив, щоб е, якомога більше людей зрозуміло, що він там відчував. От, якщо йому, йому це важливо, то, ну, це звичайне почуття, я думаю, це зрозуміло.
Ілля продовжує свій бойовий шлях і працює над наступною серією світлин. А після перемоги мріє відкласти зброю та увесь час присвятити улюбленій справі – фотографії.